А, Завжди краще, коли ось такі панелі декоративні, е, визначитись е, з хлопцями, хто будуть робити натяжні стелі, зразу е, по висоті, е, щоб оця панель потім заходила е, під профіль, під парящий. Е, Краще поставити парящий профіль, можна зробити з підсвіткою, можна без підсвітки. Е, Є варіанти зараз е, до десяти сантиметрів є профіля е, по ширині, тобто, ну, можна використовувати там три і п'ять, е, два і п'ять, е, три і п'ять сантиметри, сім, десять. Е, Це вже залежить від панелей, да? Вони можуть бути різні, і тому е, краще визначитись е, е, буде по профілю, коли вже будете знати, які панелі, і по стелям визначитись е, по висоті, щоб профіль, е, потім в профіль заходила ця панель, і воно набагато красивіше виглядає. Замовляйте якісні натяжні стелі у компанії Elit Steli, ми знаємо всі нюанси про натяжні стелі.